Так, прекрасні скорпіони. Я надеюсь, Новый год уже у вас пройшов отлично. І ви тепер готові <laughs> слухати прогноз Таро на січень двадцять п'ятий рік. Перша карта що говорить? Січень місяць буде для вас переломним моментом в плані кохання. Якщо у вас є дівчина або чоловік, або хлопець, у вас можуть бути такі по наростанню відносини, які приведуть до чогось більшого, ніж просто разом жити, спати і так далі. Можливо, це буде щось, те, що ви будете разом робити, або це бізнес, або це зрощувати дитину, це теж, минуточку, теж бізнес, вложення в чоловіка. Або це буде щось таке, що ваші отношення, знаєте, отак от покращать в лучшу сторону, і вони будуть вам, як, як кажуть, є така фраза, Богом дані. Тобто вона буде улучшатися, ця ситуація, яка є у вас в отношениях. Що каже друга карта? Друга карта говорить про те, що вам потрібно, вам потрібно звернути увагу на свій гострий язик. Іноді він вам дуже заважає жити. Тому що ця карта говорить про те, що людина іноді може просто зі сторони так подивитись і, і щось там переосмислити і промовчати, да? А є такі люди, які рубають згоряча, з плеча, от так просто вшух-вшух-вшух, як ніндзя черепашки. Знаєте, мультики в детстве були, я з братиком дивилась. Вот, поэтому вам надо обратить внимание на ваше, во-первых, на ваше восприятие мира, да, от як ви його бачите, можливо, там треба трошечки підкоректувати. І, в принципі, на те, що ви говорите і кому, тому що це важливо. Що говорить третя карта? Третя карта говорить про те, що у вас в житті в січні місяці може бути вибір, можливо, він і зараз вже просліджується, вибір в плані чи до хороших, чи до розумних, або ж, як варіант, вам потрібно балансувати в січні між відносинами і між роботою, щоб е, скрізь вспівати щось робити. Або ще варіант фінансових е, питань може бути, ну, надо, як би то сказати, трошечки дивитися і думати, куди ви тратите гроші, тому що вони можуть отак утікати легко, а приходить можуть, можуть трошечки важче. Отак от, такі, трошечки такі, знаєте, попередження, підсказки. Що скаже друга колода про січень двадцять п'ятого року для скорпіонів? Зараз подивимося. Ми зараз тут нарисуємо нам, да, красиву картинку. Ой, смотрите! Боже, як я люблю все те, що касається любві. Це, до речі, теж влюблённе, влюблённі, точно так же, закохані, точно так же, як і перша карта була першої колоди. Ну, кохання вас точно жде. <laughs> І якщо у вас його немає, то ви його зустрінете в січні, або просто познайомитесь з людиною, яка далі в перспективі буде для вас відкриватися по-новому, і ви будете, ну, закохуватися, або він буде вам подобатися, або вона вам буде подобатися, і так далі. От, якщо у вас вже є відносини, то вони будуть тільки укріплятися, як я вже сказала. І, в принципі, от эта, Така гармонія між вами буде, але завжди буде таке якесь не предчувствие, а відчуття, що от у вас якесь щось повинно статися, якийсь вибір ви повинні зробити, і в такі моменти важливо прислухатися таки до себе, що там внутрі каже голос, що робить, собственно. Подивимося, що скаже друга карта. Друга карта вам скаже: рубайте бабки, <laughs> гроші – це ваше все. Січень місяць може бути ем, такий або дуже грошовий в плані роботи, якихось винагород, або там ще щось, або вам хтось, як знаєте, як благотворительність, допоможе грошима, або ви комусь, або ви кудись будете вкладати, інвестувати свої кошти, або у вас хтось буде інвестувати. Тобто в, в усіх випадках гроші будуть з вами завжди. <laughs> Що скаже третя карта? Ой, як це мило! Дивіться, це сім'я, це десятка пентаклів, це сім'я щаслива, радісна. Якщо ви зараз десь за кордоном, або у вас немає, або ви один, наприклад, і ваша сім'я десь далеко, то ви обов'язково в січні місяці якось та згуртуєтесь. Може, це буде відеозв'язок, може, це хтось до вас поїде, може, це ви поїдете до своєї сім'ї. Може бути такі от моменти, що от ви, у вас соєдиниться сім'я, забула, як це по українській мові. Вот. І щастя, оце радість, гармонія, вона буде присутствувати в січні місяці, тому що ем, ці моменти будуть вас радувати. Що ж скаже третя колода для скорпіонів на січень двадцять п'ятий рік? Перша карта? Ух, пушка. Знаєте, що я вам хочу сказати? Що це теж влюблені, і теж перша карта випадає з третьої вже колоди влюбленими, закохані. Е, коханню бути. <laughs> У вашому оточенні десь є людина, яка до вас нерівно дихає, або до якої нерівно дихаєте ви. Але для, для цього треба, знаєте, хоч би раз їй в очі подивитися і про це сказати. Ну, хоча б, ну, як варіант, щоб ця людина про це знала. Тому що вдруг вона не догадується, ну, не всі ж читають мислі, розумієте? І ця карта ще говорить про те, що у вас може бути вибір. Якщо ви вже у відносинах, то у вас може бути вибір на другого чоловіка або другу партнерку. Що скаже друга карта для скорпіонів? Ой, вообще пушка. Дивіться, ця карта говорить а, про те, що скорпіони – це в нас вода, а тут випадає Пентаклєва королева. Тобто може бути таке, що ваша ця людина, ця людина буде фігурувати в січні місяці у вас в житті. Можливо, це мама, старша сестра, можливо, бабуся, можливо, це ваша жінка або людина трошки старша, ніж ви. А якщо ви дівчина, то це може бути сестра, подруга, мама і так далі. Мама навіть вашого хлопця, якщо вона підходить по гороскопу.
От, людина, яка буде фігурувати у вашому житті в січні, і на яку треба звернути увагу, вона може вам допомогти, може допомогти не тільки фінансово, не тільки словом, а й просто, знаєте, от просто подивиться на вас, приложить руку вам на голову, і у вас вже нічого не болить. От, грубо говоря, от така людина буде вас з вами в січні місяці. Або, можливо, як варіант, ви поїдете до такої людини в гості. Теж може бути. Що говорить третя карта, заключна в нашому розкладі? О, маг. Маг говорить про те, що ви... По-перше, це круто, що це заключна карта, тому що карта Маг говорить про великі перспективи, про велику мощь, про те, що ви можете, ви знаєте, ви хочете, ви не стоїте на місці, ви розвиваєтесь, ви щось робите, ви можете робити і руками, і мозгами, і всім, що хочеш. Ви можете володіти всіма чотирма стихіями. А це може ще бути відголоска до дівчат або хлопців, наприклад, що вам підійде любий знак, ви зможете, от як хочеш, так з ними і общатися. Вам подойдет все, тому що ви можете, у вас є хитрость, у вас є а, извилистость, ви вмієте, можете і так далі, а ще ви дуже хитрі, тому вот. <laughs> Это круто, що така карта випадає на заключення, тому що вона говорить про те, що все впереді, все буде і все зробите ви, доб'єтеся ви, тому що ви класні. Так що прекрасні, боже, яка вообще, ну, завершення прекрасне. <laughs> Прекрасні мої скорпіони, я вас поздравляю з усім, з усіма праздниками, які будуть і були. І бажаю вам знайти ту гармонію, яка должна бути отут, і яка вас буде вести на протяжении всієї житті далі.